Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну ось у нас е, закінчується січень, але погода е, така, що дає зробити те, що е, не вистачає часу е, тоді, коли, коли тепло, скажімо так. Друзі, про що йде мова? Мова йде про, про ось оці дерева, про горіхи, які е, свого часу були посаджені, е, ну, скажімо так, майже на кожному вуглі на цьому участку. Садились вони, звичайно, ще нашими батьками, але <laughs> е, проблема тепер з ними у нас. Чому? Тому що, дивіться, яке, яке дерево розростається, росте воно над кришами, е, біля будівель. Е, ну, вже декілька штук ми прибрали дерев, таких, що зовсім проблемних, які почали нам е, і, і кришу ламати, і, і стіни. Е, там он теж росте он. Дивіться, яке, яке воно огромне, можна сказати. Коли садили ці горіхи, ну, е, пам'ятаю, що казали так, горіх у дворі, не буде мух, буде тіньок, та й горіхи. Ну, а, а зараз виходить, що? Мухи, <laughs> як, якщо вони є, так вони є, нічого він не спасає. Листя просто, коли опадає весь двір в листі, ну це не так проблемно. Саме більша проблема в тому, що коли садиться він близько, садиться маленьким, але потім розростається, то він ну, ну, просто стає величезною проблемою в дворі. І тому ось і ми вирішуємо, стараємось вирішити ці, цю проблему. Так, ще хотів сказати, що теж дуже, дуже важливо, які горіхи посадити. Як раніше садили о, звичайні прості простяки, і вони виростають великі, але буває так, он, наприклад, той горіх, ми з нього горіхів практично не бачимо. Він чомусь не поспіває, такі маленькі, висихають. Ну, ні, ні горіхів, нічого, а, а проблема є. Так що... А? Да, одне листя і, і те, що всі гілки на, на, нависли над, над, над покрівлями, тому, тому оце таку проблему і вирішуємо. Ну, де ми її зараз вирішуємо, підемо е, трошки вам і покажемо.
Ну ось, друзі, <laughs> хотілося вам показати сам процес, як ми ось на, на цьому участку теж прибираємо ці горіхи. Тут їх теж було натикано, ну, просто один біля одного. Один, другий, третій, четвертий, он, п'ятий. Ну, поки вони були маленькі, воно ще було нічого. Сам по собі горіхи теж, ну, практично ніякі. Виросли, можна сказати, до неба, затіняють півогорода, ну, ну просто е, створюють проблему і все. Тому вирішили їх прибрати. І що казав дружині он, Надії Петрівні своїй, давай <laughs> завалим, але ж вона каже, та ми його не завалим, та як ми ще його будемо знімати. Тому мене якось трошки зачепило і прийшлося зробити це самому, друзі. Завалив ось таку деревину, ну, звичайно, ось е, за допомогою такої е, е, хороша штука, я вам скажу, акумуляторна пила, просто запиляв отакий ось той з цієї сторони. Проблема була в тому, що е, нахилений був е, в ту сторону, а хотілося ж положити сюди. Тому запиляв з тієї сторони, забив клин, допиляв, допиляв, поки таки забив і положив е, правильно, так, як хотілося, друзі. Тому, ну, залишилась тепер така уже наземна робота, всі оці гілочки обробити. Ну, звичайно, зразу на, напрошується таке гілля. Так би хотілося, щоб було отой, як він, гілко, ну не гілкоруб, ну, ну да, щось, щось, щось схоже, гілкоруб. Ну, але ж, але ж такий гірко, гілкоруб ручний, за допомогою сокири, он так цюкається. Дрова будуть, що ще корисно, єдине, що корисне з цього горіха, я вам скажу, от вже в такій стадії, це, ну, правда, рівні частини, Е, е, З них е, е, сушимо і получаються доволі непогані, е, ну, не, м- не меблі, а двері. Та й можна і меблі якісь робити. Але двері, то це точно. Ми собі вже зробили троє дверей. Так що оце тут повирізаю те, що рівненьке, і буде на щось пригодиться. Ну, а все решта переробиться і на дрова. Ну, оце саме, саме головний до вас посил, друзі, коли насаджуєте на участку, думайте навіть не тільки про горіхи, а про горіхи особливо, що потім колись ці горіхи будуть, будуть проблемою, якою, яку е, не так-то просто вирішити. Е, Ну, тому, друзі, ну, в підтримку нас поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго!